Ну, от якраз стосовно кола питань, найбільш важливіших, які піднімалися під час Конгресу місцевих рад, поговоримо з Філіпом Проніним, це голова Полтавської обласної військової адміністрації. Пане Філіпе, доброго вам вечора.
Вітання.
Так, вітаю вас. Вітаю.
Отже, поставив такі певні завдання президент України, ми щойно почули пряму мову стосовно того, наскільки місцева влада готова реагувати на відгуки, які ви особисто почули, і, власне, ті запитання, які ви ставите перед, перед центральною владою. Ключові моменти, пане Філіпе.
А, дивіться, для нас, як для керівників областей, для військових адміністрацій, дуже важливо, щоб ті проблеми, які є в громадах, щоб вони розглядалися і оперативно вирішувалися. А що турбують зараз громади, це в першу чергу енергетична стійкість, підготовка до шкільного сезону, управління земельними ресурсами. І тут потрібно зазначити, що для того, щоб провести інвентаризацію землі і закінчити її вчасно, нам потрібно докласти зусилля на всіх рівнях і з боку і військових адміністрацій, з боку громад, з боку міністерства. І я дуже радий сказати, що от сьогодні у нас півтори тисячі учасників було в Конгресі, і спільно було підтримано такі рішення, як інвентаризація землі сільськогосподарського призначення. Щодо Полтавської області, в нас сорок три громади вже приєдналися до цієї ініціативи. Частина вже проголосувала і частина згодилась проголосувати найближчим часом. Для нас це важливо, тому що це в першу чергу великий буст і великий, велика підтримка для бюджетів всіх рівнів. Тому, якщо казати в цифрах, це ну, майже п'ятсот мільйонів гривень в рік будуть отримати бюджети різних рівнів, якщо ми це зробимо. І от якщо ви кажете і спитаєте мене, по які ключові в нас питання зараз стоять саме на рівні Конгресу, то це якраз одна з таких питань.
В питанні підготовки до зими, до опалювального сезону, про що говорили?
А тут головніше – це децентралізація нашої енергосистеми і збільшення генерації. У нас є потужна міжнародна підтримка, і на рівні уряду також постійно піднімаються відповідні рішення, аби країна стала енергонезалежною. А в нас є багато фінансових програм, фінансової підтримки, які через банки може отримати як малий, так і середній, так і великий бізнес. І е, те, що вже було зроблено, це безмитне ввезення було дозволено на всі е, продукт, на всю продукцію енергообладнання. І, ну, от такі ключові речі, вони допомагають.
Угу.
Пане Філипе, ми вам надзвичайно вдячні за те, що знайшли час з нами поспілкуватися і розкрити.
Дякую вам.
Так, дякуємо вам і бажаємо вам досягати ефективності як найбільшої. Філіп Пронін, голова Полтавської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку, і говорили ми про конгрес місцевих рад, який от щойно завершився.